Доброго дня, шановні друзі. Ми сьогодні вибрались трошки походити по літньому лісу, подивитись, чи не ростуть якісь гриби. І взяв з собою апарат, бо просто ходити ж не цікаво. Зараз покажу локацію, де ми, що ми. І в мене навіть є вже перший сигнал. Локація такий ось ліс горбистий. Тут якась здоровенна бетонна споруда. Не знаю, якісь отакі бетонні ванни з однієї і з другої сторони. І залишок бетонного муру з залишками труб круглих. Напевно, ангар якийсь стояв, чи тут вхід, чи навіть в'їзд більш схожий, але один тільки. І далі нічого не зрозуміло, що то є. Якось так він в низині, там є траса йде десь з кілометр. Тут ще є отакі, бачите, альтанки, не знаю, діючі чи не діючі. Ну, отака місцина. В принципі, зараз тут повинні рости такі гриби, як парасольки. Я вам, може, десь колись показував. Але поки що я пройшов десь з пів кілометра звідти. І ні жодного парасолька, ні гриба не було. Якусь железяку там підцепив. І ось перший сигнал. От з цієї ямки. І це у нас п'ятачок радянський, пізний рік. Може, вам видно. Мені, на жаль, не дуже. Якісь 80, здається. Комарі кусаються. Зарази. Вибачаюсь. Гризе. Не помазав я. Маю мазь від комарів, але щось не помазав. Ну, такий п'ятачок, дома помиємо, стан його задовільний. Цікава знахідка. Забираємо. Друзі, то якийсь треш. <laughs> Завжди провіряйте ямки два рази, то й більше. Зараз покажу. Виключив відеозйомки про цей п'ятачок. І так дивлюся і думаю, а що ж це ж таке кругле? Це що, його відбиток? Взяв пін. Ні. <laughs> З ямки виходить два п'ятака. Ну, комари гризуть, бачите? Ой. Падає, падає, падає. Ой. З ямки, значить, два п'ятака.
Так само п'ятачок. Рік не бачу, так само пізній. Да, то колись були файні гроші. Напевно, можна було доїхати сюди на автобусі і повернутися назад, а може тільки сюди можна. Ну, заберемо, вдома помиємо і перевіримо обов'язково цю ще ямку і апаратом, і піном. От так буває, друзі. Все чисто, більше тут нічого немає. Ямки ми засипаємо. Обов'язково, бо бачу, тут уже хтось ходив у нас, копач. Хоча я сьогодні і так і не копаю, чисто поверху йду. Але бачу, що хтось копав, і ямки зовсім навіть чуть-чуть не загортає. То дуже недобре. Не робіть так. Загортайте за собою, де б ви не копали. В лісі, полі, на дорозі чи на пляжі. Йдемо далі. Комарі просто звірі. Гризуть, як же так? Собі в карман поклав свою. У мене ще один сигнал, зараз покажу. Сигнал знову ложений, як той казав. Отака зеленуха випала, думав, вже монета мідна. Але ж ні, це є бухарій. Кришка від пляшки з горілкою, яка називалась Чебурашка колись. Так, підстава. Ну, йдемо глянемо, що то за будиночки тут. Коли вже камеру включив, щоб не діставати іншим разом. Ось такий будинок для відпочинку. Там, може, колись це було якийсь піонерський табір, і то була їдальня, не знаю. Я вже тут і ходив, але сюди якось не спускався в цей бік. І що тут? Навіть не думав, що це тут є такі ще будиночки. Ого, друзі! Оце клас! Це моя мрія поставити більярд. Да, як жалко, що я тут знищили. Ніжки впали, більярд зломився, згнив. Криша, напевно, протікає. Та така штука і така занедбана. Певно, навіть лунки вже повідкручували, там такі мідні вставки були. Напевно, їх вже теж знищили. Якщо двері там відкриті, то зайду, зніму ближче, йдемте, подивимося. Поки комари не загризли. Там ще будинок, ще будинок. Ні, тут закрито. Не будемо ломитись, залазити на чужу територію. Тут доріжки ще є, якісь штори висять. Досить так непогано, але такий час зараз, що Все приходить в негідний стан. Треба за ним доглядати, треба охороняти від вандалів. Ну, добре, підемо, напевно, десь туди на гори, може там ще грибів якісь знайдемо. Ну і попікаємо. Якщо щось знайду, ще раз чи не раз включусь. Полазив по цим горам, нічого нема, крім комарів. Навіть блідої поганки не видно. Ось під ногами якась штуковина. І це, мені здається, щось не дуже старе. Ну, є кольоровий метал. Силумін чи алюміній, не знаю. Ну, тяжке якийсь, може підшипник всередині стоїть. Що таке, не знаю. Лишим його комусь іншому. Хай досліджує. Я шукаю гриби і монетки. Ідемо ще туди. Якщо нічого нема, будемо рухатись до машини і їхати додому. Приїдемо за пару днів, може з'являться грибочки. Ну, комарі зажирають. Ще бачите, отут якісь також будинки є. Отут один, там другий, там третій. До них я не буду ходити, бачу так, що вони запущені. Але там шукати нема що. Краще пройдусь по таким доріжкам. Може хтось що і загубив. Грибів немає тут. Комарі. Комарі, одні комари. Ліс класний, тихий. Пташки співають, сонце світить, шикарно. І душно, дуже душно. Парку, а гриби не ростуть. Дуже жалко. Ну, комари просто не дають ні копати, ні знімати, нічого. Сигнал. І ще одна монетка. Дуже маленька, але монетка. От я вже її випікав. Ой, з маленької ямки цей. Певно, одна копійка радянська. Напевно. О, так краще видно, так? Ну, мені не видно. Хоч і сонце. Ну, по розміру, здається, одна копійка. Навіть рукавиць не брав сьогодні. Та. А ні. Не. О, герб, бачите. <laughs> Ні, десь 10 копійок. 10 копійок. Ходячка, не ходячка. Чи ходячка, що у нас вже не знаю, що там ходячка, що не ходячка. Ну, щось думав по розміру. Копійка. Ні, це Україна, друзі, Україна. Жалко. Ну нічого. Заберемо і то, закопаємо. Так, де в мене тут карман?
Ямку закопаємо, щоб не було ніяких претензій. Ну і підемо десь туди, ще трохи пройдемося. Отак, полянку цю обійдемо і туди. Друзі, знов та сама історія. Ямку я пригорнув, а не перевірив. І стопудов там ще є. Там ще є. Комари гризуть, не можу ніяк. Не включитись, не виключитись, не зняти. Вони щось саме виключають, включають. О, бачите, о, я казав, що є. Це взагалі 25 копійок Україна, і вона вже не ходить. Так що <laughs> можна забирати до колекції якоїсь. От так буває. Не перевіриш ямку і приходиться знов копати. Так, виключимо пін. І тепер перевіримо ще раз. Ага, то совок мій. Хоч би не забути. Все. Тут чисто. Ямку прикопали і можна йти далі. Ну що ж, друзі, обійшов я тут цей лісок, грибів нема, за якими я приїжджав. Ну, а всі знахідки я вже вам показав. Дві монетки, хоч воно все радянське, але вже їм більше 50 років, напевно. Як завжди, кому подобаються мої походеньки, лайк, підписка, дзвіночок не забудьте натиснути, щоб не пропустити інші мої відео. Ну, я з вами кажу до побачення, а ви дивіться по скриптум, що то за монети, якого року і скільки можуть коштувати. Па-па!